Алло, включила?
Включили?
Включила? Алло, Лиль, включила? Лиля, ты включила нас? Надо пишет, потому что связь ужасная. Угу. Все.
Все. Доброго дня. Починаємо нашу комісію по 70-й чергової сесії міської ради 8-го скликання. Всі ознакомились з порядком денним.
Да.
Вопросы є?
Немає зауважень.
Все.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 20.08.25 номер 5269 про організацію освітнього процесу в закладах дошкільної освіти, підпорядкованих Департаменту гуманітарної політики.
Я перезвоню, я на комиссии.
Ми 2 і...
А який це пункт, скажіть?
Гуманитарно, да, политика?
Так.
Молодец. А что там у вас вчера произошло?
У нас
Є.
є.
Який пункт?
Да там было какие-то вопросы, проблемы?
Ні.
Нет?
Ну, все рішаємо. Які в нас були питання, просто не знаю, про яке ви питання.
Скажіть, який пункт порядку денного? Четвертий раз питаю.
Я не знаю.
Ну, пришли, сказали, мы тут 10 листов, ну, подготавливайтесь, или говорите хотя бы, мы должны понимать, за что мы голосуем.
Можна я знайду? Добре.
Говорите,
Про рішення?
Да, про рішення. Скажіть, які пункти, я хочу подивитися, що
Про рішення. Можна я знайду в порядку? Дякую. У нас вже було затверджено на вересень місяць положення про розміщення закладів дошкільної освіти. Враховуючи, що у нас в деяких закладах зроблено вже облаштовано найпростіше укриття, то ми вносимо відповідні зміни. Прошу це підтримати.
про укриття, ну, конечно.
Здесь.
Давайте.
Давайте я знайду.
Это не 2-3 у вас, нет?
Так, давай следующий.
А.
Проходите следующий.
Не пришел он еще?
Так, 2-3.
Нет.
Вибачте, дякую.
А скажіть ще таке питання: от якщо в дитячому садочку є бомбосховище і прохають встановити якісь, ну, бо ну, холодно дуже, якось його влаштувати, на кого писати звернення?
Третій розділ. Третій розділ.
Керівник звертається
На Виконком звертатися?
Про питання комунальної власності?
до управління дошкільної освіти.
Ну, звичайно, до садочків, не на ваше, да?
Да. Вони звертаються, все візьмемо на контроль, що можна вирішимо.
Пономарев?
Дякую.
Нема
Ну, докладывайте.
Про внесення змін третій розділ 3.20, да, Пономарев Олександр 3.20, 3.20.
По номерам.
Про внесення змін до рішення міської ради від 17 года про затвердження порядку ведення обліку безхазяйних технічних, будинкових, розподільних мереж та споруд до них. На попередніх сесіях ми доповнили щодо об'єктів, які знаходять, скажімо так, електротранспорт, це опори, вони ведуть перелік безхазяйних цих опор, і далі там по порядку виконавчий орган, якому вони підпорядковані, готують рішення щодо націнку цих об'єктів для постановки на позабалансові рахунки.
Угу.
Доповнюємо це рішення департаментом транспорту.
Это уже было, это просто дополнение идет к нему.
Да. Про передачу з балансу на баланс об'єктів нерухомого майна.
Нет.
Так, передаємо об'єкт по Максима Дія нежитлове приміщення з балансу жилсервіса 5 на баланс міським активам.
Это что за помещение?
Так, що тут у нас нежитлове приміщення? На першому поверсі в гуртожитку. Там частина вже є, 21 квадрат, да.
Это 20, 21, 9.
Там уже частина перебуває на балансі міських активів, це частина одного приміщення. Про зняття з балансу КП активу об'єктів нерухомого майна по Троїцький будинок 5. Це об'єкт, який був в реконструкції, житловий будинок, там були повернуті квартири. І от этот вот об'єкт, який реконструйовано було, житловий будинок, він залишався до виконання обов'язків по інвестдоговору на балансі міських активів. Инвестдоговор полностью выполнен, квартири городу там частина пропорціонально повернуті, знімаємо, списуємо з балансу міських активів. Так, про включення об'єктів нерухомого майна до переліку об'єктів другого типу, які передаються в оренду бюджетним установам.
Передаются.
Так, про передачу з балансу на баланс об'єктів нерухомого майна по вулиці Павла Скоропадського. Здесь будівля котельні, яка не використовується за призначенням, за зверненням теплоенерго ми передаємо на баланс міським активам. Про погодження передачі з комунальної власності у державу об'єктів нерухомого майна, це незавершене будівництво, передаємо МТС.
Полностью все сессионные подписи.
Про передачу з балансу на баланс нежитлових приміщень по Івана Акінфієва. Передаємо з балансу Акінфієва, Фучика 5.
Где это Кефирова? Ага.
Вот. Це лікарня, передаємо сьомий поверх лікарні нашому комунальному підприємству «Міське управління справами». Я так розумію, там буде розташований сам департамент охорони здоров'я.
То есть отсюда перейдут туда.
Да. Про визначення комунального підприємства «Міські активи» балансоутримувачем об'єктів нерухомого майна. Там у нас три об'єкта. Три об'єкта. Любарського 112 перебував на балансі КВЖРЕП Лівобережжя, яке вже припинило своє існування. Ми вважали, що це об'єкт безхозний, але було доведено, що він не безхозний, а є реєстрація за комунальною власністю, тому визначаємо балансоутримувача міські активи.
А вот это ж
Скоропадського 2. Це за рішенням
солнечная набережная 6.
суду було повернуто нам, витребувано із незаконного володіння і повернуто за рішенням суду у комунальну власність.
Угу.
Вот. І Павла Скоропадського при передаче з балансу на баланс було дві нежитлових будівлі, там господарчі, потеряні по бухгалтерському обліку. Про передачу з балансу на баланс об'єкта нерухомого майна по Данила Нечая 3. Передаємо з балансу Департаменту гуманітарної політики на баланс міським активам, як таке, що не використовується за призначенням. Про затвердження статуту жилсервісу 5 у новій редакції, там технічне питання, неправильно була зазначена адреса міської ради. І підпорядкованість, організаційно-аналітична служба у стані припинення, і гідроспоруди було у припинення, а тепер у банкрутстві. Далі приватизація.
А что, больше никого нету там, да?
А?
Есть,
Да. А его нету, да?
А его нет. Сейчас еще раз наберу.
Что ты не говори?
Так,
Да, давайте его, он гостинцы подбирает там за столом.
Пункт 3.23 про внесення змін до рішення міської ради від 29.01.25 номер 2962. Додаємо 8 об'єктів, але на даний час перші два проєкти, набережна Перемоги 78D і 100D, поки що з підписами повернулися, але нема самого проєкту зараз.
Это повертают, да?
Зараз на підписі, так.
Это было у кого?
Зараз у Павлова.
То есть через суд возвращается, да?
Ні, це спосіб приватизації на аукціон вони йдуть.
Ага.
Так, пункт 3.27 про приватизацію об'єкта по вулиці Никифора Авраменка, будинок 2А, приміщення 105. Спосіб приватизації аукціон. 3.28 про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Євгена Чикаленка, будинок 5, приміщення 6, аукціон. 3.29 про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Максима Славинського, будинок 1, приміщення 13, також аукціон.
Про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Михайла Грушевського, будинок 54, приміщення 41. Аукціон. 3.31 про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Степана Рудницького, будинок 19, приміщення 389, також аукціон. 3.32 про внесення змін до рішення міської ради від 18.12.2019 номер 2952 про приватизацію комунального нерухомого майна у 2020 році. Виключаємо об'єкти з переліку. Наступне.
Аукционы.
3.33 про внесення змін до рішення міської ради від 24.02.21 номер 48/4 про приватизацію комунального нерухомого майна у 2021 році. Також виключаємо об'єкти. 3.34 про внесення змін до рішення міської ради від 26.01.22 номер 4915 про приватизацію комунального нерухомого майна у 2022 році. Виключаємо об'єкти. 3.35 про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.23 номер 4745 про приватизацію об'єкту нерухомого майна у 2024 році. Пункт 3.36 про внесення змін до рішення міської ради від 20... Це вже підписала. Дякую.
Аукцион. Давайте бюджетные деньги.
Да.
Добрий ранок. Департамент інноваційного розвитку, пункт 1.4 порядку денного, це про затвердження договору гранту. Грантове фінансування в розмірі 8 мільйонів євро доповнює кредитне фінансування, отримане для 5-6 етапу інвестиційної програми підвищення енергоефективності громадських будівель, 88 об'єктів бюджетної сфери, лікарні, садочки, школи.
Получайте.
Дякую. Це про пункт 3.19 порядку денного. Та сама інвестпрограма, третій, четвертий етап. Для забезпечення енергетичної безпеки було встановлено генератори в генераторних. І зараз передаємо на баланс балансоутримувачу.
Надо устанавливать.
Дякую. До побачення.
Некого, да?
Уже в настроении сейчас идет. Нет еще. Я его не проведу, сразу скажу.
Давайте.
Доброго ранку. Пропонується до розгляду пункт 3.16 про надання дозволу на передачу з балансу КП «Інфорада» майна. Під майном мається на увазі 13 локальних мереж, які передаються комунальним закладам, які підпорядковані Департаменту молодіжної політики та КП Дніпровський метрополітен. Дякую. До побачення. Гарного дня.
Доброго дня. Департамент житлового господарства, пункт 2.4. Ми вносимо зміни до програми реформування та розвитку житлового господарства у 2024 році. Ми приводимо до фактичних видатків.
Доброго дня. Департамент охорони здоров'я населення. Пункт 3.1 порядку денного про надання дозволу Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3.
Бабки, да?
Так, автомобіля, на списання автомобіля. Пункт 3.2 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 на списання аналізатора автоматичного для вимірювання концентрації глюкози. Пункт 3.3 про надання міській клінічній лікарні, багатопрофільній клінічній лікарні імені Руднєва на списання медичного обладнання тут 25 мільйонів. Дякую.
Доброго ранку. Департамент гумполітики. Ми вносимо зміни в програму розвитку освіти, просимо підтримати по харчуванню. Значить, є державна субвенція, ой, номер не скажу. Наташа, а який номер наш? Ти назвала? 2, 3, 3.
Тоже, по-моему, харчевание будет уже интеллектом узнавать, качественно или нет, да?
Да. Дякую.
Вы видели?
Интернет?
Да, сейчас будет что?
Не слышал.
Ну, я читал лично, что сейчас будут питание дают детям. Вот, и будет не лаборатории, которые
Харчування для всіх.
Ага.
или да, или нет такое, а будет интеллект, который будет устанавливать стандарты, которые должны быть.
Адміністрація Соборного району. У нас рішення про передачу зелених насаджень на баланс КП «Зелений».
Привет, Федоренко.
Дякую.
А ты не читал еще этого? Уже к этому готовиться начинают.
Доброго дня.
Добре.
Департамент правового забезпечення. Рішення про внесення змін до програми регуляторної діяльності. В цьому році термін програми закінчується. Ми хочемо і в подальшому, щоб міська рада і її виконавчі органи дотримувалися вимог законодавства та проводили відповідні заходи, ті, що потрібні. Дякую, гарного дня. 2.5.
Ты
2.5.
Доброго ранку. Про внесення змін до рішення міської ради про програму розвитку освіти Департамент забезпечення діяльності міської ради.
Какой бы департамент?
По 2,5 мільйони додаємо цільового внеску в фонд Асоціації міст України на відновлення громад. Дякую.
Добрий день, департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. У нас є рішення 4.3, це зміни до конкурсу «Собори наших душеньки» конкурс, там, де у нас лише тільки змінюються напрями і фінансові заохочення.
Не говорю.
Потім крик і організація освітнього процесу в закладах позашкільної освіти та художніх школах. Відповідно до отриманих актів готовності до нового навчального року і з дотриманням безпекових заходів організовуємо освітній процес.
Так, набери, пожалуйста, еще раз его.
Кого? А вот уже стоит тоже.
Стоит.
Да, вот.
Доброго ранку.
Ну, там еще кто-то есть вообще?
Нет, вот это все.
И все, я отключаю.
Да.
А не было этого бюджетной?
Ні.
Никого не было?
Нет, я писала ей, она ответила нет.
В департамент транспорту у нас зміна до транспортної програми.
Мы это знаем. До свидания.
Да.
Танюш, все.
Я вам дякую.
Дякую.
Бюджетный.
Три рішення немає.
А?
Это бюджетный самый главный вопрос.
Три рішення. Доброго ранку.
О, доброго ранку.
Доброго. У нас ще три рішення ще піднесуть, з собою немає.
Что?
Ще три рішення, ще Сергій піднесе, з собою немає.
Вы вместо Сергея пришли, да?
Да, тимчасово виконує обов'язки.
А что вы опаздываете? Мы же договорились на 9 утра.
Та я ж людина нова, перепрошую. Сказали, сидіть, я сижу.
Не, ну так мы, вас комиссия вся ждет, пришел представитель ОСМД, мы вас ждем, вы опаздываете.
А? Да, правильно. Ага, ой, подожди, зачекай, сейчас мы...
О, по бюджету пришли.
Сейчас. А да?
Давайте.
Подожди, не вимикай ще.
Да, конечно.
Лиля.
Давайте сюда будем смотреть. Вы сделали, кстати, что я вас просил?
Таблички, як ми просимо.
Табличку вы сделали?
Табличку не встигла, но у меня все есть улицы.
Давайте. Ну, смотри, давайте.